Вітаю вас. Слава Ісусу Христу. Дорогі люди, ми роздаємо християнську духовну літературу, роздаємо Біблії, дитячі, дорослі, роздаємо дорослу літературу, щоб можна було наповнювати свою душу. Це для душі, для духа. Як кажуть, бадьорий дух, бадьоре тіло буде. Так казав Ісус Христос, що дух бадьорий, тіло воно немічне. Але можна бути сповненим не тільки Божого Духа. Знаєте, у Біблії написано, що сьогодні людина живе у полону гріха. І цей гріх, він погрузив увесь світ у темряву. Тому сьогодні світ лежить у злі. І от у посланні до Колосян, до Колосян апостол Павло пише: «Дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина». Тобто, щоб перейти від влади темряви, у якій сьогодні знаходиться людство, потрібно звернутися до Христа. І Він перенесе у царство, яке дав Бог, Творець, Отець Небесний, своєму Синові. Через Сина прощаються гріхи. Через Сина знімається провина за все, що людина робила у своєму житті. Наш час короткий. Ми недовго живемо на цій землі. І от виправдання за все, що робила людина на цій землі, живучи, воно у Божому Синові. І апостол Павло каже: «Дякую Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення Його кров'ю, прощення гріхів».
В Ісусі Христі, у Його жертві, знаходиться прощення гріхів для усього людства, у тому, що Він зробив. Хто з нас може пожертвувати своїм життям для того, щоб інші жили? Ніхто такого не зробить. Тим паче, що володар Всесвіту, він зійшов і помер замість своїх, можна сказати так, рабів. Тих, яких людей він створив для того, щоб вони прославляли його, щоб вони мали з ним спілкування для відносин. Для цього був створений, створена людина. Так описує Біблія. Але людина сьогодні живе своїм життям. Вона навіть не шукає, яка воля Божа того, хто створив її. І от незнання закону не позбавить від наслідків, від покарання, яке очікує людину, коли вона залишить цю землю. І от апостол Павло каже, що в ньому, в Ісусі Христі, ми маємо викуплення і прощення гріхів. В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створено. Цей передвічний Божий план сьогодні відтворюється. Незалежно від того, шукає людина Бога, не шукає, Бог робить свою справу. У відкритому доступі сьогодні Боже спасіння, воно проповідується. Те, що людина опиниться, де вона опиниться після цього життя, це тільки по тій причині, що вона так обрала. Тому що Бог пропонує, є тільки два шляхи. Є два отця, два отця духовних у цьому світі. Є Отець Небесний і є Отець обману. Як Христос сказав, Отець лжи, Отець брехні. І от людина, яка живе в обмані і обманює інших, вона підкорюється цьому отцеві духовному, дияволу, сатана. Так він описаний в Біблії. Це духовна особистість, яка спокушає людей звертати з Божих шляхів. Наш центр життя, він знаходиться у нашому серці, у розумі, там, де ми приймаємо рішення. І от Ісус Христос, Він претендує на те місце, щоб людина запросила Його у свій центр життя, щоб віддала Йому руль від свого життя, або пульт, як хочете назвіть, щоб Він міг скерувати людину на праведний шлях, на святий шлях, на благочестивий, на той шлях, яким прожив сам Христос.
Коли Він вознісся у небо, Він сказав: я вимолю Отця, і Він пішле у світ Духа Святого, Духа Втішителя. Він знає, що душі мучаться в цьому світі, що душам неспокійно. І тому саме Дух Втішитель, названий Дух Святий, якого послав Отець у цей світ. І сьогодні Христос, Він присутній, Він, Його розіп'яли на хресті дві тисячі років тому, але Він на третій день воскрес, вознісся на небо, а сьогодні присутній у нашому світі Духом Святим. Він оселяється в серцях людей, які запрошують Його у своє життя, які бажають змінити своє життя, які бажають відмовитись від обману, бажають подивитися не на життя інших, а на своє життя. Тому що Бог каже, що кожен особисто буде стояти перед ним. Ніхто не буде відповідати за іншу людину. Кожний чисто за себе, так каже Біблія. За те, що чула, і за те, що не відповіла. І далі апостол Павло каже, він раніше усього і все існує у ньому. Все існує в Ісусі Христі. Цей Божий передвічний план, цей світ і надалі існує тільки завдяки тому, що Бог Творець пообіцяв першому, першій людині Адаму, що він урятує людей від гріху, що він пішле у світ Спасителя. Це було ще в Едемському, в Едемському саду обіцяно. І Бог виконує цю обіцянку. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю. Той обіцяний цар, який переміг ворога на Голгофському хресті, здолав смерть і дарував нашому світові нетління, життя. Ісус Христос сказав, як Отець Небесний має життя у самому собі, так і дав Синові мати. Тому Христос приніс життя на нашу землю. Він каже, той, хто вірує у мене, має життя вічне. Тобто, коли ви запрошуєте Христа у своє життя, ви доєднуєтесь до джерела, від якого це життя походить. І Він Духом Святим живе усередині людини і скеровує її на інший, на новий шлях, шлях любові, шлях праведності, шлях святості. Це робить Господь через Духа Божого. Тому людина змінює своє життя, вона перестає обманювати, перестає красти, Перестає чинити перелюб, починає поважати батьків, починає шанувати і людей, і інше творіння, починає любити своє життя і те, що її оточує, тому що любить Бога, тому що Бог це створив. Ось які зміни має людина, яка приймає Христа. І апостол Павло каже, що все для нього створено. Завдяки Ісусу Христу сьогоднішні дні і надалі відбуваються. І коли Він вознісся у небо, Він пообіцяв, що Він повернеться. Перший раз Він прийшов для того, щоб виправдати людей, дати спасіння душі, допомогти людям об'єднатися із Творцем у спілкуванні і відносинах. Сьогодні це абсолютно реально, що людина може чути Бога. Коли вона звернеться до Христа, прийме спасіння, то ця перешкода, яка сьогодні заважає людині чути Бога, людині, вона буде прибрана. Тому що коли Ісус Христос помер на Голгофському хресті, Він зруйнував цю перешкоду. І сьогодні на усякому місці, де б не була людина, якщо вона покличе Господа, якщо вона визнає свою потребу у ньому, вона її отримає. Ісус Христос, виходячи на своє служіння, казав: покайтеся, тому що наблизилось Царство Небесне. У Його лиці, у лиці Ісуса Христа, Цар Небес був присутній на нашій землі, у тілесному вигляді. І от Ісус Христос сказав, що другого разу Він прийде не для того, щоб виправдовувати, Він прийде для тих, хто Його очікує, і Він принесе вже суд. Перший раз Він прийшов принести благодать, незаслужену милість, без, безкоштовну милість і любов Божу. Хоча ми цього не заслужили. Він є головою тіла церкви, Він початок, первонароджений з мертвих, щоб в усьому Він мав першість. Ісус Христос сказав, що Він створить церкву на землі, і брами аду вони не здолають її. І так і відбувається. Дві тисячі років церква стоїть і проповідується Слово Боже, проповідується радісна звістка про спасіння душі, звістка, яку приніс Ісус Христос на цю землю. І Він є ця звістка, тому що вона про Нього, про Христа, про те, що Він зробив.
Він відкрив ім'я Отця Небесного. Він показав, який він є насправді, найкращим чином. Сьогодні сліди Христа можна бачити у Біблії, у Євангелії, щоб зрозуміти, як він жив, про що він думав, який приклад він показував. І от він є, написано, голова церкви. Духовна особистість керує церквою. І тому держави змінюються, імперії падають, а церква стоїть. Вже дві тисячі років. Це показує його владу, стійкість і, його, і звершення його обіцянок. І буде стояти до того дня, як він не забере її. Безкоштовно роздаємо календарі на двадцять шостий рік, як подарунок.
Ні, я думав, що які ті самі, які праздники.
Ну, возьмите, возьмите.